Let's go.
Люди Реддіту без дітей. Незалежно від того, чи ви не могли їх мати, чи не хотіли. Яке ваше життя зараз? Розбитий, напружений і депресивний. Але я думаю, що всі ці речі були б ускладнені вихованням дітей. Таким чином я маю маленьке благословення їх відсутності. Мені сімдесят один, дружині шістдесят вісім років. Одружений двадцять п'ять років. Не шкодую про відсутність дітей. Я думаю, що ми були б хорошими батьками і любили б своїх дітей так само сильно, як будь-хто, але усвідомили, яких жертв це вимагає. Я вирішив не мати дітей. Мої друзі, які не хотіли дітей і на них тиснули з кількох причин, нещасні. Моїм друзям, які хотіли дітей і змогли їх мати, це подобається. Мої друзі, які не хотіли дітей і вирішили їх не мати, також процвітають. Тому я дуже задоволений своїм рішенням. Я не можу уявити своє життя з дитиною, і я радий, що моя мати сказала мені кілька десятиліть тому. Немає нічого гіршого за небажану дитину. Коли я сказав їй, що не думаю, що хочу дітей. Я також намагався свідомо усвідомити, що мати дітей само по собі не є жахливим. Люди, які щиро хочуть їх і мають їх, чудово це роблять, але це не для всіх. Те, що я їх не хочу, не означає, що мати їх є жахливим тягарем. Досить добре. Child-free через безпліддя та невдале Е К З, але я спокійно ставлюсь до цієї ситуації. Чесно кажучи, більше за все мене турбують люди, які наполягають на тому, що ми повинні пройти процедуру усиновлення, начебто це безкоштовно, або у нас залишилися гроші після Е К З, або це навіть те, чим ми з чоловіком зацікавлені. Це не ваша справа. У нас є певний наявний дохід, у нас є собаки, які нам піднімають настрій, і ми можемо дозволити собі оплатити їх лікування, не турбуючись про вартість. Ми можемо подорожувати спонтанно. Ми можемо спати на вихідних, якщо хочемо. Ми можемо витратити цілий вечір на дивані, граючи в ігри на телефоні. Нам не потрібно турбуватися про те, що наші діти ростуть у світі, який з кожним днем стає все більш небезпечним. Ми можемо бути дивовижною парою тітки та дядька та купувати іграшки, які створюють шум або безлад. Чесно кажучи, з плином днів стає набагато більше речей, які змушують мене сказати «це робить мене такою щасливою, що я безплідна», ніж речей, які засмучують мене, що я не мама. Я бачу, що всі мої друзі, у яких є діти, є просто робооболонками тих людей, якими вони були раніше, і мені сумно це бачити. Переглядаючи старі додитячі фотоальбоми дружньої групи, в їхніх очах просто горів вогник, якого вже немає.
Раніше вони мали авантюрні характери, цікаві пристрасті та хобі та власні унікальні особистості. Тепер у них лише батьківство двадцять чотири на сім. Я не знаю, чому хтось хоче зробити це зі своїм життям. Радий, що зміг навчитися на їхніх помилках, перш ніж зробити ту саму. З сімнадцяти років я була твердо впевнена, що дітей не матиму. Зараз мені сорок три роки. Це все ще найкраще рішення. Свобода робити все, що я хочу, не турбуючись про дитину, яка залежить від мене. Мені шістдесят, дітей немає, я не шкодую. Час від часу я можу думати, а що, якби? Але це рідко, і враховуючи мій психічний стан протягом мого плідного періоду життя, я був би нещасним і бідним батьком. У світі достатньо людей, людей з вадами, і я не хотів би поповнювати їх список нещасним дитям. Я помру один, але це не страшно і не змушує мене шкодувати, що я не став батьком. Мені тридцять, а моєму хлопцю тридцять один рік, у нас немає дітей, і я дуже насторожена з цього приводу, тому що майже всі мої друзі з дітьми постійно виснажені, у стресі, і вони більше не знаходять часу для свого партнера, тому це спричинило певну напругу в шлюбі. Мені подобається, що мені не потрібно знаходити сили ганятися за дитиною, яка кричить: «Мені подобається спати і дрімати, коли захочу, скільки завгодно довго. Мені подобається мати гроші в банку і витрачати їх егоїстично. Мені подобається, що у нас з хлопцем немає додаткового стресу, пов'язаного з дитиною, і ми можемо приходити та йти, коли забажаємо. І мені подобається моє тіло таким, яке воно є. І я боюся, що воно змінилося б після вагітності. Я бачу красу в тому, щоб мати дитину з тим, кого ти любиш, і мати сім'ю. Але я також бачу красу в тому, щоб не мати дітей і просто робити те, що хочеш, коли хочеш. Набагато легше, ніж життя моїх друзів з дітьми. Я не хочу бути грубою. Минулого вечора я пішла на вечерю з кількома мамами-подругами, тому це свіже в моїй пам'яті і це не для мене. Я чудово проводжу час зі своїм хлопцем і моїми собаками. Я живу в місті, де так багато справ. Ми багато подорожуємо. Мій час і розклад – це я сама. У моїй квартирі спокійно і мирно. Я дуже вдячна, коли мені нудно. Я знаю себе. Мені потрібно багато простою, щоб бути щасливою і здоровою. Я також спостерігала, як діти випробовують межі романтичного кохання, і це засмучувало мене. Більшість моїх подруг несуть у собі багато образи на своїх чоловіків. Я бачила, як багато з них розлучалися. Мій хлопець – моя улюблена людина, і думка про те, що він мені може подобатися менше, оскільки спільне батьківство – це стрес і складність, мене засмучує. І я думаю, що враховуючи все, що відбувається в політичному плані в моїй країні, я б сприймала цей стрес сильніше, якби хвилювалася за своїх дітей.
Мені сорок, є племінник, у мене дві кішки. Я не можу впоратися з відповідальністю мати дітей. Я все ще переживаю свою травму і ніколи не хотів би перекласти свої травми на наступне покоління. Мені подобається ідея виховувати дітей, але це просто нереально, включаючи витрати на виховання дітей. Я ледве зводжу кінці з кінцями для себе та своїх котів. Діти дуже потребують фінансової стабільності. Підсумок. Я б ніколи не хотів передавати травми та борги. Якби я коли-небудь потрапив у місце, де цих два бар'єри зникли, я б розглядав дітей лише з перевіреним партнером, який настільки ж відданий і досить зрілий. Але я не бачу, що ці проблеми вирішаться в найближчі два-три роки. шістдесят років, неодружений, без дітей. Думав, що мені буде самотньо і сумно. Поміж сім'єю і роботою я багато часу проводжу з племінниками. Мої вихідні сповнені справами, дорученнями та сімейними пригодами. Щоб не хвалькуватись, але я найщасливіший і найбільш забезпечений у фінансовому плані зі своїх братів і сестер. Крім того, двадцять п'ять відсотків моїх племінників зізналися мені, що вони не хочуть мати дітей, тому що я роблю життя без дітей таким веселим. Це все одно, що отримати весь смак життя. Життя як стати хорошим прикладом, чи не так? Моє життя чудове. Я люблю дітей і сумую за можливістю бути матір'ю, але бути матір'ю також заважає багатьом іншим речам, які мені подобаються. Моє здоров'я погане, і це впливає на мої фінанси, і я відчуваю полегшення, що ні те, ні інше не впливає на дитину. Після виборів у С Ш А я був дуже радий, що не відчував тиску, знаючи, що моя дитина успадкує демократію, яка, можливо, розвалюється. Моє життя сповнене любові. У більшості моїх друзів є діти, і вони дуже щасливі, що мають друга, якому подобаються їхні діти та який хоче вникати в їх дитячі справи. У мене є тварини, яких я люблю, і партнер, якого я люблю, і чудова спільнота. Любов, яка є, коли у вас є діти, не зникає, якщо у вас їх немає. Любов – це безмежний ресурс. Це для вас, щоб віддати іншим, вихованцям, племінницям і племінникам, сусідам і друзям, громаді, незнайомцям, які потребують допомоги, дітям, у яких нікого немає. Я б хотіла мати дітей, і ми багато чого робили, щоб мати хоча б одного. З огляду на це, у свої майже сорок років я рада, що у нас немає дітей, про яких ми повинні турбуватися, і ми можемо просто жити своїм життям, як нам заманеться, максимально насолоджуючись гарними часами та переживаючи складніші часи, не захищаючи від них дитину. У фінансовому плані це чудово для нас, і теперішні часи не ті, в які я хотів би ростити дитину.
Трохи сумно. Ми не могли мати свого, втратили ту, що була у нас, пристосувався до цього і йду далі. Життя триває. Іноді раді, що ми не бачимо краху суспільства, рецесії тощо. Мені тридцять дев'ять, і я не планувала мати біологічних дітей, а потім мені довелося зробити гістеректомію, тому я буквально не можу зараз. Була деяка скорбота через те, що мій вибір став для мене чимось рішучим, але я ніколи не відчувала справжнього жалю. Моя мати була, скажімо, просто поганою, і я витратила багато часу, щоб усунути шкоду, яку вона мені нанесла. Якби у мене була дитина, я не впевнена, що змогла б бути хорошою мамою і швидше за все передала б цю шкоду їй. Деяким людям подобається бути батьками, і я їм аплодую, але мені завжди зручніше була роль тітоньки. Плюс наявний дохід. Це дивно. Більше свободи, більше грошей, більше розваг, багато подорожей. Переїхали зі С Ш А до Швеції, тому що ми могли, але все ще маємо місце в С Ш А, тому що ми могли. І для тих батьків, які кажуть: «Але хто попіклується про вас, коли ти станеш старим?» Відповідь: мої гроші. Немає гарантії, що ваші діти захочуть піклуватися про вашу дряхлу дупу, коли прийде час. Я задоволений у вісімдесят п'яти відсотках випадків. Інші п'ятнадцять відсотків мені стає сумно, як зараз. Мені сумно, що я ніколи не дізнаюся, якою була б наша дитина. Якби вони мали його очі чи його доброту. Мене ніколи не будуть називати мамою або мати якісь дитячі малюнки на холодильнику. Боляче. Я мушу нагадати собі, що це все не є достатньо вагомими причинами, щоб народжувати дитину. Ви не сумуєте за тим, чого ніколи не мали, тому я не можу сказати напевно, але я знаю, що у мене ніколи не було бажання мати дитину, і я вважаю, що діти заслуговують на батьків, які дійсно дуже хотіли їх. Я вдячна, що я тітка для деяких дітей моїх друзів, тому що вони чудові. Але я задоволена, що своїх не маю. Непопулярна і не пов'язана з цим думка, але я пригнічена, застрягла, принижена. Але мої діти – це єдине благословення, яке дає мені безумовну любов, щастя і бадьорість, змушує мене рухатися і йти далі. Цікаво, якби не дитина, я був би в лайні.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!